Павло Глазовий, Бувальщина. Весела новела. В дні воєнні незабутні ще й таке було. Увірвалися фашисти в одне село. Комендантом став єфрейтор. Лютий чоловік, знав по-нашому три слова: яйка, млеко, шпік. Раз увечері єфрейтор брів не знать куди, а під хатою сиділи два старі діди. Ач надувся фриц нещасний, мовив дід Яким. Слухай, куме, як я буду розмовляти з ним. З німцем будеш розмовляти, і з отим? Еге ж, та хіба ж ти по-німецьки хоч словечко втнеш? Ге, як треба, то я, куме, й по-турецьки тну. То давай тоді балакай, починай, ну-ну. Дід схопився і заходився німцю козирять. Поцілуй мене в те місце, на яким сидять. Став єфрейтор та й питає по-німецьки: вас? Точно так, мене спочатку, потім кума раз.